Та ще й не сам, а з кошеням. І ледь не замерз у румунських горах. Це насправді ця історія, Настю, яку ми пригадували, правда? Про це пише Associated Press. Ми зараз конкретизуємо і вам покажемо наглядно.
Угу.
Насправді, двадцятивосьмирічний житель Харківщини, це Владислав Дуда, він нелегально хотів перетнути державну мережу і упав у ущелину на півночі Марамурше. Е, е, спершу витягти його із чотиристометрової глибини намагалися з допомогою вертольота навіть, але завадила їм погода. Тому румунські рятувальники за десятиградусного морозу пробиралися до потерпілого через глибокі сніги. І під курткою в хлопця знайшли кошеня. Ось ви можете бачити зараз на кадрах. Кажуть, що саме воно своїм теплом врятувало хлопцеві життя.
Да, потім показували вже кадри цього хлопця із лікарні. З ним теж там був цей котик, і він спав у нього в ногах. Так, друзі, минає двадцять четвертий рік, і знову ж таки це час підбивати підсумки. І е, відомий журнал «Тайм», він вже замислюється над тим, а кого ж цьогоріч потрібно назвати людиною року. І ось напередодні «Тайм» оприлюднив список із десяти претендентів, з-поміж яких і обиратимуть того самого переможця. Отже, хто є серед претендентів? Це принцеса Уельська Кейт Міддлтон. Вона увійшла до цього списку, адже цьогоріч повідомила про те, що бореться із раком, і спричинила дискусію про приватне життя та здоров'я публічних людей. У січні, як відомо, зробили операцію, після якої медики рекомендували ще й профілактику хімієтерапією. Окрім того, у цьому списку є ще й віце-президентка США, демократка Камала Гарріс. Вона вже з'являлася, до речі, свого часу на обкладинці «Тайм». І присвячена була ця обкладинка людині року двадцятого року разом із Джо Байденом після його перемоги на президентських виборах. Також у цьому списку, тут, я думаю, ви не здивуєтеся, є Дональд Трамп. З зрозумілих причин новообраний президент Сполучених Штатів також претендує на цей титул. Журнал назвав його перемогу на виборах історичною, адже він стане найстарішим президентом в історії США. Водночас Трамп став першим обраним президентом, якого суд визнав винним за тридцять чотири звинувачення у шахрайстві. Вже ви бачите Ілона Маска, не без нього у цьому списку, тому що він знову, до речі, потрапив до номінантів. І за те, що публічно підтримав Трампа, так пояснює свій вибір журнал «Тайм», з'являвся на його мітингах і взагалі просував протрампівський контент у своїй соціальній мережі Ікс. А тепер він ще й має стати співголовою нового департаменту ефективності уряду. І те, що найбільше зараз обурює українців, це те, що серед номінантів, увага, є дружина російського політика Олексія Навального Юлія Навальна, яка, за словами видання, я процитую «Тайм», цьогоріч привернула значну увагу після смерті її чоловіка в лютому двадцять четвертого року. І зазначається, що вона проводила зустрічі зі світовими лідерами, зокрема з президентом США Джо Байденом. Якщо Юлія Навальна стане таки людиною року за версією «Тайм», вибачте, але світ точно рухається не в тому напрямку. Світ ж божеволів. А я нагадаю, що Е, людиною року в двадцять третьому році була визнана Тейлор Свіфт, і недаремно.
Так, і недаремно була визнана, тому що е, зараз Тейлор Свіфт, кажуть, е, на шляху до рекорду рухається, адже вона зараз завершила свій найкасовіший тур в історії. За попередніми підрахунками, він може стати справді наймасовішим і найкасовішим туром в історії взагалі музичної індустрії всього світу, тому що він тривав понад рік, охопив п'ятдесят міст, приніс понад мільярд доларів тільки у двадцять третьому році. Загальні доходи можуть перевищити, кажуть, близько двох мільярдів доларів, побивши рекорд Елтона Джона, який встановив, відповідно, своєю концертною діяльністю. Втім, кажуть, що Тейлор Свіфт планує взяти перерву у концертній діяльності. Після новорічних свят буде працювати трішки над новим альбомом, а ось наступний тур, тур планує вже в двадцять шостому році. Однак ми розуміємо, що творчі люди мінливі і все може змінитися найближчим часом. Можливо, вона ще поїде в один тур, а можливо, ще з'являться і нові треки, і нові пісні, тому будемо стежити за її творчістю активно.